Вітаю, час новин на С Т С. Мене звати Оксана Щербак. Про найважливіші події понеділка дізнаєтеся вже зараз. Далі коротко про таке. Що коїться у ПАТ «Сумигаз»?
Бачите, скільки люди оттуда не виходять, стоять і стоять.
Морозне купання на Водохреще.
Вода просто шикарна, відчуття неймовірні.
Відкритий чемпіонат області з легкої атлетики.
Це були доволі важкі змагання.
На території Сумського державного університету знайшли тіло мертвої лисиці. Його відправили на експертизу і висновок шокував. У тварини був сказ. Детальніше у сюжеті.
Це територія Сумського державного університету. На цьому місці знайшли тіло мертвої лисиці. За словами очевидців, сюди її з лісу притягли бездомні собаки.
Нет, значит, она пошла, э, доложила дежурному. Кожа на ней была ободрана, ну, порвана вот так вот на части, до мяса было видно. Положили на целлофановую пленку, потом ее забрали, увезли, но перед этим самым э, специалисты обработали э, раствором, обрызгали этот весь участок.
Було здійснено відбір патматеріалу і направлено до Сумської регіональної лабораторії, де було підтверджено діагноз на сказ. Сьогодні, в понеділок, на засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Сумській міській раді було введено карантинні обмеження на шістдесят днів.
Карантин введений на території вулиці Римського-Корсакова. Він передбачає обмеження заходів з тваринами та щеплення поголів'я. Чи припинять заняття в університеті, наразі це питання вирішують у Держспоживслужбі. Оскільки сказ – смертельна хвороба. Єдиним засобом її попередження є своєчасне проведення вакцинацій. Маргарита Сахно та Єгор Криворучко. Новини С Т С.
Впродовж дня гарячу лінію нашої редакції буквально обривали обурені сумчани, котрі годинами стояли у довжелезних чергах у приміщенні ПАТ «Сумигаз». Наші журналісти вирушили туди і побачили, що, незважаючи на те, що працює п'ять віконець з операторами, черги ледь рухаються.
Бачите, скільки люди оттуда не виходять, стоять і стоять. Та може з півчаса. Ну це я стою, я ж бачите, в самому кінці.
Правильні показання тих счетчиків несли в квитанції. Передавали одні, а в квитанції совершенно другі. Дозвонитися невозможно сюди. Я полдня звонила. Заняті, заняті оператори. Вынуждена сюди йти. Я час назад стояла возле дверей.
Подавала сорок один ноль чотири, а вони мені пишуть сорок один вісімдесят з чим-то там. Ну, в общем, на сімдесят кубов більше.
В даний період часу зазвичай у нас черги, оскільки у людей виникають питання щодо нарахувань, щодо надання субсидій, щодо норм споживання. Якщо невчасно передали показання лічильників, то система автоматично нарахувала об'єми споживання. Об'єми споживання можуть бути або більше фактичних, або менше фактичних, тому люди зараз звертаються з тим, щоб відкоригувати.
Черговий акт вандалізму чи звичайне хуліганство. Кілька днів тому у Білопіллі вночі невідомі розбили ліхтарі у сквері та зруйнували огорожу навколо новорічної ялинки у центрі міста. Ірина Дворниченко продовжить.
У ніч на дев'ятнадцяте січня двоє невідомих розбили ліхтарі, що у сквері машинобудівного заводу. Із восьми вціліли лише два. Яку мету переслідували хлопці, досі залишається таємницею.
Ліхтарі б'ють у парках, я говорю, ялинку ламають. Я не знаю. Не знаю, що можна ще сказати.
Центр і все розбили. Ну, а що думати? Таке в нас общество негарне.
Негативно, звісно, ставлюсь. Я в шоці. Я прочитала в Інстаграм вчора, що все розбите.
Ужасно ставимося до цього. Негативно. Ми вечором тут гуляємо, і нам некомфортно.
Такий народ, що б'ють. Совісті людей немає.
Окрім ліхтарів, невідомі ще й зламали дерев'яну огорожу навколо новорічної ялинки. Ось на цьому відео з камери спостереження чітко видно двох хлопців, які намагалися зірвати ілюмінацію з дерева. Міський голова розповідає, цієї ж ночі, ймовірно, ті самі хлопці підпалили ще й сміттєвий бак. Загальні збитки скоєного складають приблизно десять тисяч гривень.
Все хочемо зробити для того, щоб було красиве місто, щоб було гарне місто, і коли це все руйнується, коли це все е, поплюжиться, то, звичайно, тільки, тільки негативна думка. Повинні бути і все-таки і батьки також дивитися за своїми дітьми, і повинна бути якась відповідальність безпосередньо самих людей за свої вчинки.
У поліції нам повідомили, що наразі тривають пошуки причетних до скоєння злочину та вже відкрите кримінальне провадження за статтею хуліганство. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко, новини С Т С.
Попри виявлені порушення, універмаг Київ і далі розбудовують. На апаратній нараді міський голова повідомив, що архітектори Сум вже виявили певну деформацію конструкції.
Зв'яжіться, будь ласка, з Биковим, задайте йому питання, вийдіть, зробіть ці отметки, натяжечки, виставте і подивіться, є деформація чи немає.
У Сумах зросла кількість хворих на грип. Вже зареєстрували сімнадцять випадків. А ось ГРВІ наразі відступає. Показник захворюваності на три з половиною відсотка менше, ніж минулого тижня.
В закладах охорони здоров'я обмежені, введені обмежувальні заходи, це обмеження відвідування хворих, масковий режим.
Більше двох років роботи та майже півтора мільйона гривень. У Конотопській Ц Р Л відремонтували відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Сучасна реанімаційна зала та комфортні палати нададуть можливість конотопчанам отримувати більш якісні медичні послуги. Детальніше у сюжеті.
Це відділення анестезіології та інтенсивної терапії Конотопської Ц Р Л. Тут завершили капітальний ремонт, який тривав більше двох років. Весь цей час пацієнтів розміщували в інших відділеннях.
Нарешті ми сьогодні переїжджаємо е, у своє рідне відділення. Нарешті ми дождались того часу, два роки і три місяці, там ще трошки більше, е, завершився цей ремонт. Це ми знаходились в іншому приміщенні, в інші, інші площадя, вони не придумовлені, ну, не пристосовані були до іменно е, роботи реанімаційного відділення.
У відділенні чотири палати інтенсивної терапії та реанімаційна зала. Кількість ліжок розрахована на сім пацієнтів. Аби їх лікування проходило у більш комфортних умовах, тут зробили капітальний ремонт реанімаційної зали, палат та ванних кімнат.
Ремонт зроблений відповідаючи сучасному часу і всім стандартам, які повинні. Закуплені нові ліжка, закуплені меблі медицинські нові, деяка куплена апаратура медицинська. Ми плануємо ще більше, ну, давати конкретні заявки, щоб нам обновлювали нашу медицинську апаратуру.
Наразі реанімаційному відділенню не вистачає нових дихальних апаратів. Один коштує щонайменше триста п'ятдесят тисяч гривень, а їх необхідно як мінімум два.
Ми разом з народним депутатом України Ігорем Федоровичем Молотком домовились про те, що спільними зусиллями і місцева влада так само підключиться, але е, за участі і народного депутата, і обласної влади, і місцевої влади ми придбаємо нове обладнання, те, яке необхідне для цього відділення.
На оновлення цього відділення витратили близько одного і трьох мільйона гривень. А наприкінці дві тисячі вісімнадцятого за кошти міського бюджету закупили усе необхідне обладнання та нові меблі, на що витратили понад двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Якість робіт перевірили, і ми бачимо, що це синергія співпраці місцевої влади, міста Конотоп, обласної ради, держава, державна допомога. І тільки в такій співпраці можливо побудувати такий великий об'єкт, який потрібен людям. Цей підхід повинен бути державницьким. І коли ми приходимо, перевіряємо цю, скажімо так, ремонтування цих відділень, то ми повинні і гарантувати людям, що воно буде слугувати не тільки там один рік, але десять-двадцять років.
У подальшому планують поступово відремонтувати усі відділення лікарні, аби конотопчани отримували якісні медичні послуги у комфортних умовах. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко. Новини С Т С.
Тисячі українців скупалися в ополонках. Хрещення Господнє святкують дев'ятнадцятого січня. Цей день вважається закінченням періоду святок. Маргарита Сахно продовжить.
Вода на водохреще за народними віруваннями вважається цілющою. Той, хто пірне у крижану воду, весь рік буде здоровим. Святкування розпочалося з Спасо-Преображенського собору. Тут спочатку відбулася святкова служба, а згодом хресна хода рушила соборною до Харківського мосту. Хресною ходою люди дійшли до Харківського мосту. Тут відбулась святкова молитва. Поблизу ополонок чергують медики та рятувальники. Євгеній після освячення водойми першим у крижану воду занурився. Він дванадцятий рік поспіль купається на водохреще.
Крещение – это для души, а потом уже для здравия телесного и приобретения Божьей благодати, а в ней мира, любви и божественного утешения.
Купання на водохреще зібрало біля ополонки найсміливіших сумчан.
Вода поначалу холодна, але потім як вилазиш, тепла. Гарна вода взагалі, класна.
Вперше зануритись в крижану воду вирішила і я.
Вода просто шикарна, відчуття неймовірні. Раджу і вам.
Маргарита Сахно та Кирило Ульянченко. Новини С Т С.
Зимові купання відбулися й у Шостці. дев'ятнадцятого січня – єдиний день у році, коли на пляжі уживаються санчата, пляжні капці та рушники. Як відзначали свято там, дивіться далі.
Останні з трьох різдвяних свят шосткинці відзначили на снігу та у купальниках. На одному із місцевих пляжів поєдналися усі види розваг – від катання на санчатах до пікніків і купання в озері. Традиційно святкування водохреща розпочали з освячення води.
Яко человек на руку пришел еси Христе царю.
Вже після віряни купалися в ополонці та ділилися емоціями від крижаної води.
Фу, оздоровительно.
Холодная, мокрая, классная. Нет, я, да, я, я люблю этот, э, эти традиции, этот праздник. Это здорово, это классно, это заряжает на весь год. Купайтесь, будьте счастливы.
Пані Ірина купається не вперше, ось для її сина сьогодні дебют. Аби не захворіти, одразу після занурення пішли грітися до дерев'яного будиночка із багаттям, який був відкритим для усіх бажаючих.
Превосходные ощущения. Вы знаете, я уже в позатом году я купалась, в прошлом году мне не получилось, а в этом году я уже очень хотела. Тут и малой захотел. Первый раз? Первый раз. А тебе как понравилось?
Понравилось очень.
Готовился как-то? Нет. Нет? <laughs> Мы сразу без подготовки. А вы как-то готовитесь перед тем, как купаться? Вы знаете, никак не готовлюсь, просто очень сильное желание. Вот.
Біля самої ополонки чатували рятувальники, аби попередити надзвичайні ситуації. Вони ж не радять шосткинцям купатися без підготовки.
Прежде всего нужно подготавливаться. Сначала нужно э, с малого окунаться, э, не сразу окунаться, а обливать холодной водой, делать как-то разминка физическая. Физически, чтобы здоров был, э, однозначно, чтобы давление было в норме. После чего в процессе уже лезть в ополонку. То есть, если чувствуешь, что себя не важно, то не стоит этого делать.
Приїхав відсвяткувати Водохреще до рідного міста і народний депутат України Ігор Молоток. Купання у цей день для нього вже стало традиційним.
Вже років п'ятнадцять поспіль купаюся, і це для мене свято, свято моїх предків. Я передаю і нащадкам оце. І це радість для усіх людей. І моє рідне місто Шостка мене зустрічає, ну, з такою радістю. І це для нас свято.
Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко. Новини С Т С.
Нелегальний бізнес на Сумщині закрили шість незаконних автозаправних станцій та два цехи, на яких виготовляли паливно-мастильні матеріали.
Вилучено майже двісті тисяч літрів незаконно виготовленого палива та сировини на суму понад шість мільйонів гривень. Також вилучено обладнання, яке дозволяло здійснювати як виробництво, так і реалізацію пального на суму близько семи мільйонів гривень.
Мама за кордоном, а батько у пошуках випивки. У таких умовах живе дворічна дівчинка у Сумах. Це стало відомо, коли плач дитини привернув увагу небайдужих, які викликали патрульних. Спільно із сусідами поліцейські відчинили двері та потрапили до квартири. Побачивши дворічну дитину саму, викликали швидку.
Загрози її життю та здоров'ю нічого не становила. Також на місце, де проживала дівчинка, було викликано інспектора відділу ювенальної превенції, з яким було прийнято рішення тимчасово помістити дівчинку, яка залишилась без батьківського нагляду, до спеціалізованого дитячого будинку.
Коли правоохоронці збирали дівчинку, з'явився п'яний батько.
А у вас запах алкоголя сильный.
Есть, ну как сильный?
Сильный.
Не сильный. Я выпил сто пятьдесят грамм сегодня.
Я врач. Мы можем обследовать вас на это дело, понимаете?
Ну, можете обследовать, сто пятьдесят грамм я выпил сегодня.
Вам нельзя
И бутылку пива, клянусь. Ну, больше, ну,
Горе батька доставили у відділок для надання пояснень, а маленьку дівчинку передали до будинку дитини.
У легкоатлетичному манежі відбулися перші змагання після реконструкції. Відкритий чемпіонат Сумської області з легкої атлетики серед юнаків, дорослих та ветеранів у приміщенні. На оновлених доріжках змагалися чотириста п'ятдесят учасників. Крім сумських атлетів, участь у змаганнях взяли сто вісім спортсменів з усіх регіонів України, включно з Автономною Республікою Крим. Серед них шістдесят два члени національної збірної команди України, вихованці Східного та Західного центрів олімпійської підготовки. В умовах жорсткої конкуренції велика кількість медалей сумського чемпіонату дісталася спортсменам з інших областей. Поза конкуренцією були тільки юніори Сумщини.
Це були доволі важкі змагання, тому що це перші змагання цього року. У нас доволі несприятливі обставини для того, аби тренуватися саме з знаряддям узимку, але насправді це не є перепоною, якщо прямувати до свого результату.
Наші спортсмени, які ще не мають досвіду, не мають високих результатів, зараз змагаються з багатьма провідними спортсменами країни. Це дуже цікаво, це дуже здорово, тому що вони можуть побачити тих спортсменів, які набагато сильніші, багато в чому у них повчитися, побачити провідних спортсменів нашої країни серед дорослих, тобто подивитися, на кого їм потрібно рівнятися.
До слова, вже двадцять п'ятого січня у манежі СумДУ почнеться командний чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні. Вхід вільний. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше інформації на нашому сайті ес те ес Суми крапка ю а та у соцмережах. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте. Якщо ви стали свідками незвичайної події, телефонуйте на гарячу лінію ес те ес. Залишайтеся з нами. Легкого робочого тижня та лише добрих новин. Минулого тижня дев'ята сесія Верховної Ради України завершила свою роботу. Андрій Парубій, голова Верховної Ради, закриваючи дев'яту сесію парламенту восьмого скликання, назвав її справді історичною і наголосив на високому рівні відповідальності усіх народних депутатів.
Протягом сесії було прийнято сто сорок позитивних рішень, з них сімдесят п'ять законів в цілому. Прийнято в першому читанні двадцять законопроектів і сорок п'ять постанов Верховної Ради України.
Позитивно оцінив роботу дев'ятої сесії і народний депутат від Сум Олег Медуниця. Зокрема, як член бюджетного комітету, він наголосив на збалансованості бюджету дві тисячі дев'ятнадцять, який ухвалили під час цієї пленарної сесії. Крім того, протягом дев'ятої сесії Олег Медуниця напрацював одинадцять законопроєктів, а протягом року у парламенті зареєстрували двадцять вісім його законодавчих ініціатив.
Я вважаю, що
Бюджет ми прийняли досить вдалий, збалансований. Попри те, що у нас є збільшення і пікове навантаження на державний бюджет по зовнішнім боргам, ми не зменшили, а збільшили соціальні виплати, збільшили виплату субсидій, збільшили видатки на оборону. Тому я би назвав цей бюджет дуже вдалим. Плюс до того, і для мене ця, ця сесія була вдалою, бо мені вдалося напрацювати там більше двадцяти восьми законів протягом року, одинадцять протягом сесії. Деякі з них були прийняті в Верховній Раді. Тому я б дуже високо оцінив результат нашої роботи на цій пленарній сесії.
Окрім законотворчої діяльності, важливим і дієвим інструментом у роботі народних обранців є депутатські звернення до різних органів влади. Олег Медуниця протягом дев'ятої сесії направив сорок два депутатських звернення. Серед найбільш резонансних та актуальних питань, які сьогодні перебувають на контролі нардепа, справедливий підхід у нарахуванні субсидій та протидія свавіллю сумського газопостачальника.
Протягом цієї сесії я неодноразово звертався до уряду з різною проблематикою. Нам вдалося змінити правила нарахування субсидій, і уряд в жовтні минулого року змінив відповідно до наших побажань і моїх звернень. Зараз я сьогодні підписав звернення до уряду Гройсмана стосовно того, щоб ми врегулювали ще раз правила надання субсидій, бо попри те, що через заборгованість по заробітній платі ми все-таки дозволили людям отримувати субсидію, виходить так, що роботодавець недобросовісний, який не платить заробітну плату, підкидує виплати своїм працівникам, вони менше мінімальної, а відповідно, якщо людина отримує доходи менше мінімальної, то автоматично соціальні служби за базу оподаткування додають три прожиткових мінімума. Це несправедливо по відношенню до тих людей, які мають заборгованість по заробітній платі. Це фактично приводить до зменшення субсидій або взагалі до її скасування. І з цією проблематикою я сьогодні звернувся до уряду Гройсмана. А також тримаю на контролі своє звернення до уряду стосовно е, дій Сумського облгазу, монополіста, який нав'язує е, підприємство, де засновником є Дмитро Фірташ, щоб саме у цього підприємства сумські споживачі газу, промислові підприємства купляли газ, ще й по дорожчій ціні, ніж він є на ринку. Тому от ці зараз два питання стоять на моєму персональному депутатському контролі.
Десята сесія Верховної Ради згідно з календарним планом розпочне свою роботу вже п'ятого лютого.
Меморандум про співпрацю на Сумщині учасники антитерористичної операції об'єдналися задля спільного вирішення соціальних питань. До підписання долучилося близько вісімнадцяти громадських організацій учасників бойових дій. Їхні голови зібралися на круглому столі в облдержадміністрації задля підписання меморандуму, мета якого – згуртувати військових.
Вже частково міняється, зменшується е, Квоти на потребу газу, там, на, на воду, на електроенергію та на інші е, такі побутові, скажімо, питання. У хлопців є, скаж, є розуміння, що треба консолідуватися та разом вирішувати ці питання.
Є наше чітке завдання, завдання допомагати, чути і робити все, щоб проблем учасників АТО було якомога менше. У нас зараз дійсно має бути єдність і армії, народу, влади.
Ми як влада, скажу вам, що ми ніколи не відмовляємо і все, що можемо, допомагаємо вам, бо дійсно ви сила і та сила, яка зберегла нашу державу. Хто знає, що б було, якщо б такі, як ви, не пішли на фронт.
У Сумах відбулося засідання оперативного штабу облдержадміністрації, на якому обговорили гостре газове питання. Представники підприємців Сумщини та представники газових компаній області запевняють, що сумські газовики незаконно змушують підприємців купувати газ лише в них.
Мають певні важелі впливу на підприємців, які закуповують газ і створюють штучні проблеми для підприємців заради того, щоб договори заключали тільки з ПАТ «Сумигаз» або з підконтрольними організаціями, тобто дружніми організаціями до ПАТ «Сумигаз».
Они тупо заставляют предприятие брать у них газ дороже. пятьсот, семьсот тысяч гривен. Почему? Если предприятие не берет газ, они находят причины. Если не берете газ у нас, значит, у вас проблемы с узлами учета, с корректором, проблем куча. Отключали, стоял завод Лебединский без газа, Дубовязовский хлебзавод.
У свою чергу представники ПАТ «Сумигаз» та ПАТ «Сумигазбуд» заперечують будь-які до них претензії.
ПАТ «Сумыгаз» всегда настроен безаварийно на бесперебойное постачание природного газа всем потребителям Сумской области. Поэтому, ну, я как бы не вижу состава никакого, о котором сказали, кому там, что мы делали, не понимаю.
Взагалі ми не маємо ніякого впливу на переведення потребителів на іншого постачальника. Постачальники, потребителі працюють, ті, що працювали з нами, ті працюють, ми не перешкоджаємо, якщо він вибирає іншого постачальника.
Фізичних і юридичних осіб, які зіткнулися з неправомірними діями газовиків, правоохоронці закликають до них звернутися.